Вітаю вас, мої любі! Ласкаво прошу до каналу Легенди Психології. З вами Уляна. Сьогодні хочу поговорити на складну тему, і вона стосується однієї вади в поведінці націоналістів, на мою думку. Я не є політологом, я не є політиком, це мої просто спостереження як людини, яка дуже довго слухала професора пані Фаріон, тому що вона мій заочний вчитель мови, і також читала деякі книги з того списку націоналістичної літератури, який вона пропонувала. <clears throat> Через те, що я дуже багато всього переслухала у пані Ірини Фаріон, я дуже чітко запам'ятала одну фразу, яка мене чомусь дуже бентежила. І фраза була така, що, ну, не дослівно, а приблизно, що коли треба одержати перемогу в довгостроковій перспективі, тобто стратегічно, то тактично можна вступити в злучку навіть із чортом. Це приблизні слова пані Фаріон. Наскільки я розумію, що Ірина Дмитрівна цитувала, мені здається, Степана Бандеру. Вибачте, я точно не пам'ятаю, можливо, когось іншого з авторів націоналізму. І ви знаєте, що я аналізую ситуацію навіть в сучасній політиці, як пані Ірина спілкується, скажімо так, з іншими політиками на нашому політичному фронті, або я не знаю, як сказати, плацдармі. І я також аналізую деякі історичні моменти наших батьків націоналізму. І знаєте що? Я не знаходжу виправдання цій тезі, що для довгострокових перемог ви можете так робити. Я не вправі давати вам взагалі жодних порад, це просто мої спостереження. Але я бачу, що ви самі по собі, націоналісти, такі як Фаріон, такі як Олег Тягнибок і так далі, ви Леви, якщо так взяти, ви леви, бульдозери, леви, як хочете. І ті, з ким ви іноді намагаєтеся йти одним шляхом задля досягнень ваших стратегічних цілей, <laughs> не є чортами, вони є гієнами і шакалами. І те, що я бачу, це те, що ви думаєте, що окей, мені треба досягти тієї точки, я піду одним шляхом, і потім я, значить, <laughs> в якийсь момент відірвуся. І ви, напевно, думаєте, що гієни або ті чорти думають так само, що вони вас там для чогось супроводжують, так? Для чогось свого. Ви часто забуваєте, в силу того, що ви дуже прямі, що ті гієни, з якими ви йдете одним шляхом, не думають доходити з вами до однієї стратегічної точки. Вони думають через 5-10 кроків напасти на вас зверху і зіжрати, і розшматувати вас або покласти вас на лопатки. Я бачу, що це трапилося прямо з батьками націоналізму. Не вийшло з гієнами <laughs> дійти якихось вже дуже тактично-стратегічних перемог. І всі рази, коли пані Ірина йшла на канали, ну, принаймні це те, що я спостерігала, не знаю, чи це 100% чи ні, але дуже багато разів, коли пані Ірина йшла на канали до своїх опонентів по мисленню, по думанню, в якийсь момент вона потрапляла в капкан і не бачила його. <laughs> Вона думала, що вона перестрибне той капкан. І потім вона опинялася в епіцентрі якогось скандалу, який вона навіть, початки якого вона навіть не помічала. Я передивилася інтерв'ю з пані Соколовою, як витримано вона себе поводила, як вона підтримуюче дивилася на пані Ірину, які вона задавала запитаннячка гарні. І все вийшло так, як воно вийшло. З гієнами можуть досягати, я думаю, таких невеликих якихось перемог змії. Тому що гієни дуже хитрі, а змії дуже слизькі. А леви не можуть тягатися з гієнами, <laughs> тому що ви дуже прямі, занадто чесні, і це не ваш стиль. Тому, на жаль, ви їм у злобі, коварстві і хитрощах постійно програєте. То мені здається, що вам просто не треба з ними взагалі мати будь-які злучки, мати будь-які контакти. Це саме я бачила і в перебуванні пана Саакашвілі в Україні. <laughs> Зажрали дуже багато гієн. Ну, в принципі, стилі в них схожі <laughs> у пана Саакашвілі і Ірини Фаріон. Так що дуже важко таким людям, львам і тиграм, серед кубла змій, шакалів і гієн. Якими б гаслами вони там не прикривалися. Знаєте, коли були попередні вибори, ну, звичайно, я знала, що за пана Порошенка я голосувати не буду ніколи. Ніколи. Просто тому, що моя інтуїція мені казала, що це не моя людина, не мій, скажімо так, вибір, не мій президент. Пан Порошенко – це абсолютно не моя людина. Це не означає, що я там погано ставлюся до людей, хто його обирав. Будь ласка, у кожного свій вибір. Ось, але мій вибір був однозначно, це грузинська команда, це команда пана Саакашвілі і Давіда Сакварелідзе. Я би хотіла бачити на посту президента своєї держави український варіант Давіда Сакварелідзе. Навіть не пана Саакашвілі, а саме Давіда. Це достоїнство, це честь, це сміливість, це хоробрість, це височенний інтелект і це можливість і бажання, знаєте, ніколи не домовлятися ні з ким таким, а просто перемиляти їх жерновами. Як вони тоді робили? Вони попересаджали всіх гієн, вони попересаджали всіх шакалів. Розумієте? Ось, вони в них, гієни і шакали, сиділи за ґратами. І тому <laughs> за російського уряду, за проросійського в Грузії там парламенту так їх ненавиділи. Тому що вони всіх шакалів закрили.
Ну, а тепер закритий в нас <laughs> пан Саакашвілі. Так от, не було українського варіанту Давіда Сакварелідзе на політичній арені в президентських перегонах. І треба було обирати пана Порошенка або пана Зеленського. Ну, однозначно, я би не голосувала за Порошенка, але я просто, знаєте, аналізувала ситуацію, канали пана Порошенка і канали, які підтримували Зеленського, і які меседжі вони давали. І я просто була дуже неприємно шокована, що так багато людей віддають свої голоси за людину, медіамагната і олігарха, який дозволяє собі, будучи вже реально вагомим і досвідченим політиком, лити такий бруд, просто бруд на свого опонента. Це я кажу за пана Порошенка. Там бруд просто не припинявся. З протилежних каналів були якісь меседжі, але я не бачила там навіть, я би сказала, і 20-ї частини того, що було вилито на Зеленського. І це мені дуже багато чого сказало. Я не бачу на каналах пана Порошенка жодної професійної, незалежної, об'єктивної журналістики. Мені взагалі здається, що його канали, знаєте, вони віддзеркалюють саме суб'єктивні оцінки і побажання Петра Олексійовича. От щодо інших людей, щодо інших партій, щодо подій, просто суб'єктивні його власні якісь переконання. І його команда як якісь такі, ну, виконавці всього цього замовлення. Ось так. Тому, <laughs> знаєте, навіть якби були такі кандидати, серед яких жоден не був би мій, наприклад, так? Тобто я би до обох ставилася просто нейтрально, то я би подивилася, який канал більше ллє бруду на опонента. І от за нього я б не голосувала, тому що це шакали і гієни. Так що я думаю, що щось в тій фразі, можливо, неправильно, що злучку хоче з чортом заради тактичної, заради потім стратегічної перемоги. Воно там щось не працює, на мою думку. Я не маю права давати <laughs> жодної поради націоналістам, тому що я себе вважаю Очманілою в ремісії. <laughs> Я маю надію, що пожиттєво в ремісії. Ось, але щось мені там не подобається. У вас немає хитрості. У вас немає хитрощі, щоб з ними конкурувати. Вони дуже-дуже-дуже підступні для вас. Ви дуже прямі для них. Вони вас кладуть на лопатки і намагаються розшматувати і випити вашу кров. Все, <laughs> вибачте. Бувайте. Дякую за увагу.